Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня, п'ятниця, і, і ви маєте змогу подивитися у мене на каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у США, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері, сьогодні зранку повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ про події, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Оскільки війна в Україні вступає в критичний період, Європейський Союз рухається вперед без США. Ну, там дійсно дуже багато з цього приводу розмов, особливо стосовно того, якщо на виборах у Сполучених Штатах стане, переможе і стане президентом Дональд Трамп, то він там вже неодноразово заявляв про те, що треба скорочувати допомогу Україні, треба стати за стіл перемовин, домовлятися. Ну і Європа все більше і більше розуміє, що за безпеку на європейському континенті треба брати на себе відповідальність, і там багато різних з цього приводу рішень, заяв, пропозицій щодо і оборонного комплексу європейського, щодо узгодження дій в оборонній промисловості. Ну а в даному випадку Associated Press пише про те, що Європейський Союз вирішив, що він повинен взяти на себе відповідальність за те, що він вважає істотною загрозою безпеці у своєму власному сусідстві і готується взяти на себе частину фінансового тягаря, можливо, навіть без Сполучених Штатів Америки, пише Associated Press. Представники Європейського Союзу цього тижня працювали в Брюсселі над пропозицією надати Україні чималий кредитний пакет на суму до тридцяти п'яти мільярдів євро, це тридцять дев'ять мільярдів доларів. Про це заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, коли була з візитом у Києві. Ну, сподіваюся, що найближчим часом ці гроші підуть, бо нам дійсно вони необхідні. І не тільки гроші, але й військова допомога, зброя також. The Washington Post. Трамп і президент України Зеленський мають бурхливу історію. Ну, тут щодо цієї зустрічі має бути сьогодні у п'ятницю. І пише Washington Post, що очікувана в п'ятницю зустріч з високими ставками між українським лідером і кандидатом у президенти від республіканської партії відбудеться через два місяці після того, як Зеленський під час розмови з Трампом наголосив на важливості підтримки США у війні його країни проти Росії. Зустріч у Трамп Тауер у Нью-Йорку, ймовірно, буде справою з високими ставками для Зеленського, який цього тижня зустрівся з кількома лідерами США. Цьогорічні вибори можуть мати серйозні наслідки для війни в Україні. І цього тижня Зеленський зустрівся з віце-президентом Камалою Гарріс, кандидатом у президенти від Демократичної партії, також із президентом Джо Байденом і членами Конгресу, пише е, газета The Washington Post. Дійсно, це високі ставки. Побачимо, чим це все завершиться. Ну, я е, сподіваюся, що все-таки Ну, не буде та сама історія, хоча сподіватися навряд чи тут є сенс, Трамп буде все рівно стояти на своєму. І ну, поки що в мене скептичне ставлення до результатів цієї зустрічі. Ну, до речі, напевне, там і Зеленський має показати план перемоги Трампу. І цікаво, яким чином, якщо він його покаже, на цей план прореагує Трамп. Він дійсно має його прокоментувати. Але в будь-якому випадку, як я вже говорив сьогодні в програмі «Зарубіжжя», ця зустріч вона більше потрібна Трампу з точки зору виборчої кампанії. Там тим більше і Камала Гарріс його звинуватила, ну це, про це трохи пізніше. Кандидат у президенти Республіканської партії часто каже, що хоче укласти угоду між Україною та Росією, продовжує Вашингтон Пост. І раніше Пост повідомляла, що Трамп приватно заявив, що він може припинити війну, тиснучи на Україну, щоб вона відмовилася від частини території. От про це, я боюсь, також знову будуть розмови. Хоча побачимо. Велика Британія, Reuters. Путін проводить ядерну червону лінію для Заходу. Президент Володимир Путін провів червону лінію для Сполучених Штатів та їхніх союзників, давши зрозуміти, що Москва розгляне можливість відповісти ядерною зброєю, якщо вони дозволять Україні завдати удару глибоко всередині Росії з західними ракетами великої дальності. Так, бо дуже багато про це публічно говорили, я наголошував і неодноразово повторював, що не потрібно було публічно говорити про дозвіл на надання ударів ракетами великої дальності. Тепер маємо, що маємо. І якщо будуть такі удари, я сподіваюся, що коли будуть такі удари, все-таки не якщо, треба говорити, що це українська зброя. Ну і дехто на Заході, продовжує Reuters, запитує, чи справді він це має на увазі. Питання критичні для перебігу війни. Якщо Путін блефує, як вважають Україна та деякі прихильники, то Захід може відчути готовність посилити військову підтримку Києва, незважаючи на погрози Москви. Це якщо Путін блефує, пише Reuters. Якщо він налаштований серйозно, то існує ризик, неодноразово заявляла Москва і визнавав це Вашингтон, що конфлікт може перерости у Третю світову війну. Ну і там нагадують, що він неодноразово про це говорив, що в середу він розширив список сценаріїв, які можуть призвести до застосування Росією ядерної зброї. За словами Путіна, це може бути зроблено у відповідь на велику транскордонну звичайну атаку із залученням літаків, ракет або безпілотників. Тобто, якщо е, ядерна держава буде допомагати завдавати удару звичайною зброєю. The Guardian. Увечері е, в четвер Дональд Трамп розвернувся і сказав журналістам, що зустрінеться з Зеленським у Трамп Тауер у Нью-Йорку в п'ятницю вранці. Цей крок стався після того, як Камала Гарріс назвала політику кампанії Трампа щодо припинення війни з Росією пропозиціями капітуляції. Ці пропозиції такі ж, як і пропозиції Путіна. І давайте будемо ясними, це не пропозиції миру, сказала вона. Натомість це пропозиції про капітуляцію, що є небезпечним і неприйнятним. Ну і він так зреагував. Трамп відкинув критику Гарріс і наполягав, що він лише хоче зупинити шоу жахів, яке відбувається. Коли його запитали, чи повинна Україна віддати територію, Трамп відповів: Давайте досягнемо миру, нам потрібен мир, ми повинні зупинити смерть і руйнування. Отже, побачимо, які будуть результати сьогодні цієї зустрічі. Вона відбудеться, ну, як повідомляють, в дев'ять сорок п'ять ранку за часом у Нью-Йорку, у Києві це буде шістнадцять сорок п'ять. Франція, французька Le Monde. Саміт високого рівня з півсотнею країн-союзників України під головуванням Джо Байдена в Німеччині відбудеться дванадцятого жовтня. Білий дім повідомив, що саміт високого рівня з півсотнею країн-союзників України за ініціативи Джо Байдена відбудеться у суботу, дванадцятого жовтня у Німеччині. Мета цієї зустрічі – це координувати з міжнародними партнерами додаткову допомогу Україні, йдеться у прес-релізі. Ну, я думаю, що там може бути, і дуже би насправді хотів, щоб там були ще якісь додаткові заяви щодо надання допомоги, військової допомоги Україні, якоїсь координації. Можливо, там будуть якісь для нас дуже-дуже приємні сюрпризи. Хотів би на це сподіватися. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Зеленський представив план перемоги Байдена. Байдену. Подробиці поки не оприлюднені. Ну і пише Süddeutsche Zeitung, що президент України Володимир Зеленський представив президенту США Джо Байдену у Вашингтоні свій план перемоги, однак подробиці не оприлюднили. Білий дім повідомив лише, що глави двох держав обговорили дипломатичні, економічні та військові аспекти плану і доручили своїм командам проконсультуватися щодо наступних кроків. Ну, можливо, на цій от зустрічі е- і буде е- ця от, скажімо так, на зустрічі в Рамштайні, і буде ці якісь кроки наступні щодо цього плану перемоги. Там, можливо, вже до того часу якісь пропозиції конкретні будуть узгоджені, і про них буде об'явлено, а можливо, і не об'явлено, бо, як я казав, абсолютно нема потреби публічно об'являти речі, які потрібні для України, які потрібні Збройним силам України для того, щоб перемагати у війні. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Дональд Трамп зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським в п'ятницю у Трамп Тауер на Манхеттені, після того, як розкритикував його передвиборчі кампанії в США та висловив сумніви, що можна виграти війну з Росією. Ну, дійсно, там сьогодні про це всі пишуть зранку, про цю зустріч. Я думаю, після завершення зустрічі, якщо будуть коментарі, особливо Трампа, також про це будуть всі повідомляти, всі впливові світові засоби масової інформації. Ну і також Ель Мундо нагадує, що Байден оголосив про новий пакет військової допомоги, там сім і дев'ять мільярдів е, доларів. І також про те, що Зеленський з візитом, перебуваючи в США, зустрівся вчора і з Джо Байденом, і з віце-президенткою Камалою Гарріс, де їм представив цей свій план перемоги. Італійська Ля Републіка. Німеччина. Саміт Байдена щодо України пройде в Рамштайні. Міжнародний саміт щодо України, скликаний президентом США Джо Байденом, пройде на базі НАТО в Рамштайні, земля Рейнланд-Пфальц. Про це заявив речник уряду Німеччини Штефен Хебештрайт, відповідаючи на запитання прес-конференції у Берліні про міжнародний саміт щодо України, ініційований американським президентом. Ну і тут Ля Републіка італійська пише, що Байдена очікують у Німеччині з десятого по дванадцяте жовтня, і за даними німецького Шпігель, його зустрінуть в Берліні з банкетом Бельв'ю, де він буде гостем президента республіки. А на третій день візиту, згідно з анонсом журналу, очікується, що президент відправиться в Рамштайн, де пройде ця зустріч. Я ще раз хочу повторити, дуже сподіваємося, що там будуть приємні сюрпризи з допомогою Україні. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!